Де Дася загубилася? Так, Дася йде теж. Все, тепер можемо знімати на себе, що наведе, як казка без тата.
Угу. Жив був хлопчик, який дуже любив святкувати день народження.
А чого не дівчинка?
Діан, тобі вічно тут дівчинка, ото в попередній казці про дівчинку, яка лопнула, як кульки надувала. Тобі не підходило, що то про дівчинку. Тепер тобі не підходить, що то про хлопчика.
Все, давай про дівчинку. Дівчинка, яка дуже любила святкувати день народження.
Ні, хлопчик любив святкувати день народження.
Дівчинка!
І він собі придумав, що він буде кожен тиждень святкувати день народження.
Вона. Чи я?
Своє. І він завжди казав: батьки, купіть мені торт. І вони щось перше по приколу, як то кажуть, купляли йому торт і святкували то день народження з ним. Казали, ось тобі 10 років і один тиждень, 10 років і 2 тижні, 10 років і 3 тижні. І так вони святкували, святкували, святкували то день народження. І йому надоїло в один прекрасний момент святкувати. Тому що всі, якби, ну, всі святкували раз в рік день народження, а він кожен тиждень. І вийшло так, що йому
<laughs> Знімаємо ДПД.
що йому приїлось то день народження, і він вже більше не хотів святкувати то день народження своє. От. І він, коли всі святкували день народження, він завжди йшов в свою кімнату і плакав, тому що йому було сумно, що йому не цікаво вже святкувати день народження.
Ну так, кожен тиждень святкував.
І тоді він взяв і перестав якби, ну, ходити на всі дні народження, на своє, на інших там родичів, на колег там всяких і це. І він так не ходив десь 10 років на дні народження, а потім в один прекрасний момент якусь там зустрів дівчину, і вони щось там з нею зустрічались, от, і вона дуже раділа, святкувала своєму день народження, завжди чекала, і він почав їй подарунки всякі купляти. І тоді в нього відновилося відчуття, що йому весело святкувати день народження, і він почав святкувати далі його.